Як зробити мем? Розповім вам про кілька простих, безкоштовних, а найголовніше безпечних сервісів. По-перше, нам потрібна ідея.
I've got an idea!
Хм, зробімо мем із мене. Ну, це підходить. Додамо текст, м, коли душніла лізе зі своїми поясненнями. Тепер заходимо або в Canva, або у Vista Create. Вони майже однакові, тому вибирайте, який подобається більше. Далі натисніть «Створити дизайн» і виберіть розмір вашого мему. Ну, нехай це буде тисяча на тисячу пікселів, тобто квадрат. До речі, піксель – це найдрібніша одиниця цифрового зображення. Розмір ми вибрали. Тепер завантажуємо мою фотку. Вона з'явиться зліва на панелі у розділі «Передані». Перетягуємо на біле полотно, припасовуємо до потрібного розміру і останній штрих – текст. Відповідний значок теж знаходиться на панелі ліворуч. Уписуємо у відповідне поле нашу фразу, редагуємо шрифт, колір, розмір, м, як нам заманеться. І готово! Можна завантажувати і пересилати друзям, щоб зацінили.